Росія прагне підірвати економіку України. Так, на посилання російських обстрілів відреагував головний дипломат ЄС у соцмережі X. Жозеп Борель написав, що Росія масово атакує цивільне населення та енергетичну інфраструктуру, щоб зламати дух українського народу. І також нагадаємо, у ніч на 22 березня Росія здійснила найбільшу ракетну атаку по нашій енергетиці. Білий дім назвав цей обстріл спробою Путіна занурити країну в темряву.
Зараз з нами на прямому зв'язку Григорій Кукуруза, це економіст Ukraine Economic Outlook. Наші вітання вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Григорію, а станом от на сьогодні, на 31 березня, а як би ви назвали і охарактеризували стан нашої економіки і перспективи там пришвидшення її зростання там до 6-7% цього року? Це неможливо?
Дивіться, поки що, на жаль, ні. Перше, чому 23-й рік вийшов, да, такий динамічний після 22-го? Була велика кількість наявних вільних ресурсів, значна кількість людей, які втратили роботу, і значна кількість вільних, да, там, промислових площадок, капіталу. Тобто це просто підприємцям треба було заново перескласти в якісь нові підприємства з наявними людьми безробітніми і з наявним вже в країні капіталом. І от, ну, там, та друга половина 22-го року, 23-й рік, це було просто перескладання вільних наявних потужностей в нові підприємства. Наразі ситуація складніша, якщо ми подивимося, абсолютно всі підприємства скаржаться на дефіцит кадрів. Бачимо на прикладі, да, ну, таких різних кластерів промисловості, Рівненський, да, там, <clears throat> Вінницький, що зростає рівень автоматизації дуже повільно. Фактично так, як це було в Японії під час Другої світової війни, там, да, стрімке зростання автоматизації для того, щоб зберегти промисловість, десь включення в роботу, ну, да, суттєво зростає кількість жінок, тобто дефіцит кадрів якось поступово вирішується. Є перші приклади, там, ну, трудових мігрантів, які приїжджають в Україну, працюють на якихось підприємствах. Ну, то потрішки ця проблема вирішується. Друге, це, звичайно, що бізнес поки що не зовсім готовий там вкладати кошти. Ми це бачимо по прямим іноземним інвестиціям, бачимо в цілому по частці інвестицій, що підтримувати наявні обсяги виробництва так, вкладатися поки що в нові підприємства, в розширення, ну, цього, окрім ВПК, не спостерігається наразі. Цей Воєнний ризик, він залишається, він, ну, до кінця війни, звичайно, що буде зберігатися.
Пане Григорію, ну от щойно ми говорили про надходження зовнішнього фінансування і допомогу Канади, Японії, МВФ, Великої Британії, найбільше від Євросоюзу – 4,5 мільярди євро. Чи є розуміння зараз у вас, скільки потребуватиме Україна ще до кінця року запозичень або надходжень, і наскільки реально витримати 24-й рік без ухвалення рішення Конгресу, який щойно ми перед цим обговорювали, якраз про 60 мільярдів доларів, про те, що йдеться. Тобто, скільки потрібно і чи реально вижити без допомоги Сполучених Штатів?
Я просто нагадаю, що в цих 60 мільярдах лише 11 – це пряма фінансова допомога, направлена в державний бюджет на покриття видатків. Все інше – це оборонне замовлення на, ну, штат компанії збройні в США. Тобто якраз пакет США, він надзвичайно важливий, але він важливий не фінансово, він важливий ну, там, да, з поставками зброї. Та, про це говорять там вже експерти там, да, по обороні, воєнні експерти, які саме поставки, в яких напрямках, тут я не підскажу. Цього року, да, там початковий дефіцит бюджету, він передбачався 42 мільярда, а зараз знизили цю оцінку все-таки, да, я так розумію, по різним напрямкам оптимізація видатків, що вдасться поміститися в 37. А фактично, да, ну, ці 3 мільярди на місяць зовнішнього фінансування, так вони і зберігаються з, ну, самого початку війни, коли ми там на них вийшли липень-серпень 2022 року. З складного, то ясно, що ми, ну, пройдемо 24 рік, та про це, ну, міністр фінансів неодноразово заявляв, що, в принципі, запасні плани, вони є. Не буде коштів з США, буде там, да, незначне підвищення податкового навантаження. В цілому бізнес, чесно кажучи, до цього абсолютно готовий. Да, там ці 1,5% воєнного збору на ФОПи, зростання акцизів на паливо, тобто дрібні інструменти, якими можна, в принципі, дозібрати певні суми, яких, ну, в випадку чого закрити це, там, ну, виборчі компоненти зовнішнього фінансування, так.
Ну, тобто, збільшення оподаткування, наскільки я розумію.
Дивіться, це під час війни абсолютно правильний крок, тому що альтернатива – це неконтрольована інфляція, зростання курсу. Повірте, для підприємця значно краще плановане, прогнозоване зростання податків, незначне, ніж інфляція, непрогнозований курс і порушення макростабільності.
Тим часом одна з трьох груп ракет, які рухаються північчю нашої країни, змінила курс, рухається тепер на Житомир. Інша група ракет прямує в напрямку Рівного. І є ще третя група ракет. Попередньо вона ще залишається в межах Київської області. Працюють сили протиповітряної оборони. Не знімайте їх роботу і знаходьтесь в укриттях цивільного захисту. Північ нашої країни особливо обережною будьте і уважною. Пане Григорію, пам'ятаєте рік тому, коли росіяни починали і продовжували обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру, ми з вами в тому числі рахували, скільки там в день в мільйонів гривень обходиться нам робота підприємств чи зупинка підприємств через відсутність електроенергії. Ситуація за рік змінилась, тому що підприємства обросли генераторами, у тому числі, але нищення нашої енергетичної інфраструктури, в тому числі, ворогом триває. Вони продовжують це робити, ці кляті терористи. Як змінилась цифра втрат і недоотримань бюджетом уже сьогодні, нині? Це все ще мільйони гривень щодня для тих областей, які, скажімо так, мають ці дефіцити електроенергії і графіки відключень погодинних, чи цифри вже інші, і порядок інший?
Поки що я не бачив таких розрахунків, де там всього 10 днів орієнтовно наслідків, чи навіть менше тижня наслідків обстрілів. З генераторами ситуація трішки складніша, там вартість генерації вона була в 3, мінімум в 3 рази вища, ніж вартість електрогенерації, ну, <clears throat> стандартна від обленерго. Тобто перевести все на генератори, ну, якби критично важливо щось можна, там лікарні чи якусь, ну, інфраструктуру, перевести всю промисловість, перевести якісь, да, крупні металургійні заводи, це фактично буде, звичайно, що неможливо. Ну, розуміємо, що це якраз, ну, там, да, промисловий пояс від Харків, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг. Тобто ясно, що втрати високі, ясно, що це був непрогнозований ризик. Всі вже очікували, що, да, там завершили зимовий період, точно йдемо <clears throat> без дефіциту електроенергії. Новий успішний рік. Бачимо, що, на жаль, ці плани були зруйновані. Ті, ну, енергетичні експерти, яким я довіряю, там, Андрій Закревський постійно, ну, намагається на нього орієнтуватися, вони поки що, на жаль, прогнозують дефіцит електроенергії, графіки планових відключень протягом 2024 року, а в тому числі, да, там, осінь і опалювальний сезон також.
Ясно, що це вдарить по експорту, ясно, що вдарить по промисловості, а поки що, ну, точні оцінки назвати важко.
Пане Григорію, а я б тоді продовжу цю тему. Ну, я б цитував вже сьогодні Жозепа Бореля, що Росія прагне підірвати економіку. Так, Білий дім називає <clears throat> це спробу Путіна занурити країну в темряву. Тут би, до речі, Білий дім запитати, так, а що там у нас з системами протиповітряної оборони? Але, тим не менш, я хочу зрозуміти логіку. От Микита правильно сказав, що рік тому, ну, ми пам'ятаємо, кінець 22-го року, він темний був абсолютно, так, і початок 23-го року під обстрілами. Була зима і було бажання там заморозити, ну, умовно кажучи, так, з боку Росії. Зараз яку вони мету переслідують? Тобто, чого вони почали бити по енергетичній інфраструктурі саме в березні? Хотілося б зрозуміти, ну і чим це загрожує, мабуть, перед опалювальним сезоном, який, як ви вже справедливо сказали, розпочнеться восени цього року.
З точки зору економіки.
З точки зору економіки, так.
Зараз якраз навантаження на енергомережу суттєво нижче, ніж воно було взимку. Мені також важко зрозуміти цю логіку. Тобто, якщо в них були ці потужності, чому вони застосували саме зараз їх ну, всередині березня? Тобто тут з точки зору економіки це не пояснюється, напевно, це пояснюється якимись там, да, чи внутрішньополітичними факторами, чи, ну, якоюсь зміною військових планів. Тут мені важко прокоментувати. З точки зору економіки це логіки зараз немає абсолютно. Так, можливо, це хоче не прив'язати там до виборів, <clears throat> чи ну, там, після виборів, да, там, після переобрання мені важко це пояснити. В нас, звичайно, що є час перебалансувати якось, ну, систему, збільшити рівень там, децентралізації, якісь проекти, ну, пілотні, енергетичні експерти про них говорять. За рахунок населення, за рахунок збільшення саме там генерації з зеленкою. Наскільки це реально за рік, мені важко відповісти. Тобто, ну, повірте, це не прогнозована ситуація, вона абсолютно для всіх.
Пане Григорію, а що за останній рік сталося і відбувається з економікою країни-агресора? Ну, тому що є пакети санкцій від наших партнерів, є пакети санкцій від наших дронів по енергетичній, по НПЗ, так, ворожим.
По НПЗ.
Ну і не тільки, підприємства там теж прилітає. От наскільки стабільною можна назвати економіку Росії і як її запас міцності змінився?
Хороше питання. Бачимо, що якраз з НПЗ це сильна відповідь наша. Близько 15% переробних потужностей були пошкодження за буквально там, да, за останні декілька тижнів. А сукупна цифра, що я бачив, що там до 25% потужностей їх НПЗ нам вдалося тимчасово вивести з роботи. Це були точечні удари, да, там по клапанам, по іншим <clears throat> складовим, тобто їх повернути в роботу швидко не вдасться. І в умовах санкцій, в умовах дефіциту даного обладнання їм це зробити буде достатньо, достатньо складно. З точки зору економіки, можливість фінансувати військові видатки в них, звичайно, що залишається. Вони стабілізувалися, вони достатньо стійкі, тобто оцього ефекту, як він очікувався на самому початку війни, там, да, кінець лютого, березень, квітень, що зараз, да, там санкції, економіка там з 2 трильйонів впаде на 800, на 900 мільярдів, і можливість фінансувати військові видатки на завершення цього не відбулося. Вони переорієнтувалися по нафтопродуктам, по газу просто на країни Азії з ринку ЄС. А, на жаль, поки що так, вони стійкі, нам просто потрібно це усвідомлювати, там, дотискувати іншими санкціями і будувати власну економіку і можливості по фінансуванню, по своєму власному воєнному фінансуванню.
Пане Григорію, дякуємо вам за ці роз'яснення.
Спасибі.
Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, щойно був з нами на зв'язку.